Смерть брата лідера КНДР Кім Чен Ина спричинила хімічна речовина VX. Про це повідомила поліція Малайзії. За класифікацією ООН йдеться про хімічну зброю масового ураження. Використання цієї речовини нервово-паралітичної дії заборонено, за винятком дослідних та медичних цілей. Вона не має запаху, кольору і є надзвичайно токсичною. Малайзійська поліція поки не встановила, чи була ця хімічна зброя вироблена на території країни, чи ввезена з іншої держави.
Itu sudah semesti diharamkan kerana
Йдеться про нелегальну хімічну зброю. Ми з'ясовуємо її походження, заявив представник малайзійської поліції.
di sini. Ya. Wah, itu biarlah kita siasat ya, macam mana.
Камери відеоспостереження зафіксували момент нападу на Кім Чон Нама 13 лютого в аеропорту Куала-Лумпура. До брата північнокорейського лідера наблизилися дві жінки і щось кинули йому в обличчя. Обидві затримані поліцією і перебувають під вартою. Також заарештовано двох чоловіків, яких вважають причетними до нападу. Ще семеро осіб, усі громадяни КНДР, оголошені у розшук. У четвер Пхеньян вперше перервав мовчання, яке зберігав після вбивства Кім Чон Нама. Режим поклав відповідальність за смерть брата Кім Чен Ина на Куала-Лумпур та свого ворога Південну Корею. Тіло вбитого перебуває в малазійській лікарні. Ніхто з родичів досі не звернувся з проханням забрати його.
김정일 동지의 입상.